Mazda C X п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто шість тисяч кілометрів пробіг, двигун два і п'ять, коробка автомат, ціна вісімнадцять п'ятсот. Автомобіль пригнаний із США. У нас у телеграмі є його опис і VIN номер. Ви можете подивитися, яке було пошкодження, перейти. Візуально автомобіль дуже гарно виглядає. Безключовий доступ, шкіряний салон, пам'ять сидінь є, музика Bose, люк, електроляда багажника, сабвуфер, докатка. Зараз заведемо.
Скільки років ми вдавали, що ми чужі, але це тривати точно більш не може. Ну як же ми схожі.
Так, помилок нема по автомобілю. VIN номер. Ціна вісімнадцять п'ятсот. Ціна, я вам скажу, дуже гарна для цієї комплектації, для цього року. Зараз Мазди дуже дорого в Америці йдуть. Хто зграє, той знає, що ціна дійсно добра для неї. Камера заднього огляду. Зараз покажу двигун автомобіля. Двигун працює чистенько, рівненько, нічого не пищить у нього, нема ніяких посторонніх шумів.
Так що, кого цікавить, приїжджайте. Також нагадаю вам, у нас ще є офіційна Mazda C X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року по ціні вісімнадцять сімсот. Вона дизельна, вона без Д Т П. Довго була в одного власника, який за нею гарно ухажував, обслужував. Так що приїжджайте, вибирайте бензин чи дизель, кому що подобається. Чекаємо на вас.